Доброго часу доби, дорогі друзі. Дякую, що сьогодні ви знову з нами. Ми на нашому каналі розглядаємо актуальний порядок денний міста Києва. І сьогодні я запросив до себе в гості чарівну жінку, громадську активістку, журналістку, письменницю, експертку з столичного середовища Анабелу Моріну. Доброго дня, пані Анабела.
Доброго дня.
Дякую, що зголосилися сьогодні бути з нами. А у мене до вас декілька є питань, і хочу розпочати з того, що відбувається в місті Києві з його інфраструктурою. Ми чудово розуміємо, що величезна кількість міста – це місто під землею. І це не лише метро, це всі комунікації, які сховані під верхнім таким культурним шаром міста. І ось, як ви вважаєте, наприклад, декілька днів назад відбулася така чергова подія. В місті Києві з'явилось нове місце для серфінгу, нова величезна річка на станції метро Либідська.
Мгм. Мгм.
Прямо в центрі, прямо, так знаєте, на проїжджій частині. От як ви вважаєте, це взагалі унікальний випадок для міста Києва, чи це якась системна проблема?
Це системна проблема, і перш за все тому, що місто взагалі не займається підземними водами. В нас немає ніякої комунальної структури, яка б взагалі володіла інформацією в цілому про те, що тече під містом, да? Де є зливостокова каналізація, де немає зливостокової каналізації, де, ну, от як ґрунтові води себе ведуть. А в нас місто, воно взагалі дуже багате на водойми. Розумієте, в нас декілька десятків малих річок, які сховані в структуру зливової каналізації. Це означає, що вода під землею тече у цих от трубах, да? Не тільки коли йде дощ, а просто тече її багато. Да? А місто забудовується. От забудовник якийсь вибирає собі діляночку, да? Він для себе там на діляночці проводить експертизу, а там річечка тече. Він такий, а, ну, трохи подвину ту річечку, ну, хай не на моїй діляночці тече. Да? І він її трохи підвигає. Отак от всі кудись ту воду пхають, а вона, розумієте, вода, да? Вона взагалі тече. От що з нею не роби, а вона буде текти. Да? І коли вже, ну, люди вважають, що вони можуть так з нею себе поводити, вона виривається на поверхню. І тому це ж не перший раз на Либідській, да? Вони вже роз... вони кажуть, та ми вже розуміємось, як нам це <laughs> ремонтувати. Там підлатали, там підлатали. Ми дуже добре вміємо списувати гроші на ремонтах, ви ж розумієте.
Да, сьогодні ми, до речі, відвідували Київтеплоенерго, там проводили зустріч депутата з його керівництвом, і пан Бін жалівся, що у нього зараз не вистачає людей, спеціалістів, і тому термін ремонту будь-якої якої аварії збільшується у два рази, за його словами.
Угу.
Ну, також така собі історія.
Угу.
А от ми давайте далі продовжимо про підземний простір міста Києва. І я знаю, що от серед цього блюзнірства, яке ви тільки що згадали, архітектурного, є місце, про яке ви дуже багато всього знаєте, яке мало стати окрасою міста Києва, туристичним магнітом, це Поштова площа.
Угу. Так, да.
Скажіть, будь ласка, що там відбувається?
А що там відбувається? Там, я знаю, що ваші колеги дуже люблять, коли я кажу, там відбувається fucking reality, да? Тому що, е, тому що там підземний котлован вісьмиметрової глибини, загальною площею шість тисяч квадратних метрів, який стоїть вже з дві тисячі чотирнадцятому році, почали копати, в п'ятнадцятому він сформувався, там поклали на нього плиту, яка зараз виконує функцію простору. От ви зрозумієте, от люди гуляють по Поштовій площі, вони гуляють над величезною ямою, яка укріплена, оця от плита стоїть на тимчасових палях. І ці тимчасові палі, вони по проєкту повинні були бути, типу, там тридцять два метри, немає такого, два п'ять. І вони були розраховані на один рік, <laughs> а стоять з п'ятнадцятого року.
А стоять же.
І от це місце в дві тисячі дев'ятнадцятому році внаслідок різних обставин в ньому просто припинили взагалі відкачувати воду з цього котловану. Трохи повернусь. Так, там будувалася транспортна розв'язка на Поштовій площі з дванадцятого року. В ході неї з'явилася окрема, ну, така площа, яку можна було використати для якихось соціально-культурних цілей, да? Але в тринадцятому році її віддали по інвест-договору на фірму «Хенсфорд Україна», яка пов'язана із Андрієм Кравцем, це завідуючою справами при адміністрації президента Віктора Януковича, президента втікача. Да? І оця компанія, вона отримала це під будівництво торгівельного центру, але коли вони почали копати, ну, цю площу, то вони буквально відразу в чотирнадцятому році знайшли там е, дуже явні археологічні знахідки. Це така була дерев'яні настили вулиць стародавніх. Да? І от починаючи вони...
Ну, торговельний Київ стародавній, так?
Да, стародавній Київ. І вони заглиблювались, заглиблювались, і отак от зараз котлован, от ці мінус вісім метрів, це рівень одинадцятого-дванадцятого століття. І зараз вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року Кабмін надав цьому місцю статус пам'ятки історії та археології національного значення. Тобто це все пам'ятка національного значення. Я сподіваюся, ми з вами туди підемо і подивимось, там дуже цікаве, зараз вже працює громадський музей, на цьому громадський археологічний музей працює п'ять років.
Угу.
У вісімнадцятому році ми зупинили, остаточно зупинили будівництво торгівельного центру, ну як Воно було зупинено ще до того департаментом охорони культурної спадщини в сімнадцятому році, а в вісімнадцятому році був величезний громадський такий протест, він об'єднав дуже багато громадських організацій, тому що Київрада не погодилась приймати рішення, яке ми штовхали, рішення Київради про створення музею.
Угу.
Вони там домовилися, ми тоді розбили такий лагерь свій, я там наметове містечко, да, я там жила, голодувала там, е, ну, ну, багато днів голодувала до прийняття постанови Верховної Ради е, про ство-, наданню цьому місцю стат, ну, створенню там Національного музею, про зупинення будь-якого будівництва там, крім будівництва музею.
Наметове містечко.
Вот. І коли ми це зупинили, з того часу, потім ще відмінили в судовому порядку їх дозвільні документи на будівництво торгівельного центру, і де юре воно просто зараз неможливе. І вони, ну, как би це знають з початку дев'ятнадцятого року, і тому вони просто відключили електрику, а ця електрика, вона давала змогу робити насосом, чотири насоса з дванадцяти свердловин, викачували воду, ну, оці от ґрунтові води. Розумієте, ось з дев'ятнадцятого року, а в нас от кожного року відбувається два нещастя – весна та осінь. <laughs>
Регулярні.
Да, регулярно. А, а разом з цим в нас що? Йде дощ.
Дощ.
<laughs> Розумієте? А ще річки. У нас там є ще зверху річка, ну, ручай Хрещатик, який історично він виходив на поверхню в колонії Магдебурзького права. Там було місце хрещення Володимиром його дванадцяти синів.
Угу.
І взагалі от колона Магдебурзького права – це ж нижній пам'ятник святому Володимиру.
Угу.
От. І вона так текла. Да? Після того, як побудували, ну, там, вот этот міст Кличка, ну, перший міст Кличка, а другий міст Кличка, ви знаєте, це, ну, іншої форми на Оболоні. Вот, от перший міст Кличка побудували, і там, ну, трохи змінилося це от русло Хрещатика, і взагалі ситуація з водою, вона змінилася. Але ви запитали про аварійність. Справа в тому, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли починали цей котлован рити, Науково-дослідний інститут будівельних конструкцій проводив експертизу і сказав, що якщо не зробити горизонтальний та вертикальний дренаж, що це дуже складне будівництво, то, ну, все просто воно, от, ну, коротше, все <laughs> розвалиться і буде винос ґрунту, да, і цей винос ґрунту в цей підземний котлован, він може піти далі, а там в дев'яти-п'ятнадцяти метрах станція метрополітену, розумієте?
Все впаде. Метрополітен, Поштова площа.
Вот. Горизонтальний дренаж не зробили. Вертикальний дренаж – це ті самі дванадцять свердловин, про які я вам кажу.
Угу.
Вони з дев'ятнадцятого року не працюють. Тому в дев'ятнадцятому році на ділянку виходив знову цей науково-дослідний інститут будівельних конструкцій.
Комісія Т Н С Києва, ем, СУПР, е, специ-, управління протизсувних робіт, да?
Угу. Протисувних робіт.
Е, і вони всі волали про те, що конструкція вже рухома. Оця конструкція з тимчасових паль, розумієте, да, та плити.
Так там тоді не можна гуляти, виходить.
Там дуже аварійна ситуація з дев'ятнадцятого року.
З дев'ятнадцятого року.
З дев'ятнадцятого року, про що є протокол комісії Т Н С Києва, розумієте? Генпідрядник після того, як ми зупинили будівництво, а це був Альтіс Холдинг, якому, до, до речі, на Либідській не везе, і всюди не везе, <laughs> от, <laughs> не фартить. А, він, коли зрозумів, ну, що він потрапив в таку ситуацію, він почав писати. Він писав на К М Д А, всюди писав і попереджав, що насоси не працюють. Ми в судовому порядку розриваємо договір підряду, що буде катастрофа. Ну, тобто він розуміє про кримінальну відповідальність, розумієте, да? Замовник будівництва на цій ділянці – це комунальне підприємство Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд, яка підпорядкована департаменту транспорту.
Комунальне підприємство.
Да? Вона ж будувала розв'язку, тобто естакаду, тунель, це перша черга цього будівництва, а в другій черзі вона за кошти інвестора збиралась, ну, замовляла будівництво торгівельного центру.
Угу.
Тобто замовник місто, земля міська. Згідно чинного законодавства, вони просто зобов'язані були провести протиаварійні роботи. Тобто замовник був зобов'язаний замовити проєкт протиаварійних робіт, да, та провести їх.
Угу.
І, і не допустити цієї ситуації. Да? Але вони нічого не робили. Вони зараз придумають, що вони того нічого не робили, тому що ми прийняли постанову Верховної Ради про збереження цього місця. Але, пробачте, це, ну, от, одні яйця в одну корзину, інші яйця в іншу корзину.
Це
Да? Є міська земля, є аварійна ситуація, є метро. Вот. Ну, тому я, не ті, я кажу, що це не я кажу. Я дівчинка, да, і це, вот, я не, не дуже по технічним, але я вмію читати документи.
документ.
І ці документи – це, по-перше, постанова суду. Комунальне підприємство в минулому році, оце дирекція дорожньо-шляхових споруд, в судовому порядку довела, що аварійність є.
Тобто є рішення суду.
Є рішення суду, вони довели, що аварійність є.
Так а що ж з цим треба тепер робити?
Подільського районного суду вони довели. І цим рішенням вони, навіщо це рішення було? Вони хотіли зняти арешт, який накладений судом, цим же Подільським районним судом, в рамках розслідування кримінальної справи. Справа в тому, що цей от підземний торгівельний центр, він будувався без надання земельної ділянки.
Ну, там, там така дуже мутна ситуація.
Ну, є таке в місті, ви знаєте, у нас, я так бачу, щотижня якісь там, то там мафи якісь, то там мафи якісь, і...
А то такий великий маф імені, да, імені завхоза Януковича, пробачте.
А тут великі такі.
От, і оцей великий маф, да, він будувався без надання земельної ділянки, і це кримінальна справа, і там підозрюваний, і підозрюваний отримав цей директор цього комунального підприємства, але колишній, ну, дирекція будівництва дорожньо-шляхових споруд, да, за те, що вони не отримали, ну, собственно, не отримали землю. І от вони, щоб зняти цей арешт, подали в суд і навели усі докази аварійності.
Докази аварійності.
Розумієте? А коли, ну, для того, щоб що? Щоб продовжити будувати торгівельний центр.
Що? Не для того, щоб почати ремонтувати, а для того, щоб почати будувати...
Да, щоб будувати торгівельний центр. І тому, ну, там, за кілька місяців після того пан Мондріївський скликав робочу групу, яку, ну, по Поштовій площі він не скликав декілька років, як ми не намагались витягнути цю ситуацію, а у нас же ж, пробачте, була навала, да? Ну, і нам, ну, потрібно було якось забезпечувати безпеку. Ну, аварійний котлован всередині столиці. Ну, тобто поруч з стратегічним об'єктом. Але ні Попко, ні Мандріївський, ніхто, ну, от, от, ну, нічого не робив. Але тут вони зрозуміло, що вони зможуть повернути будівництво торгівельного центру, і він скликав цю робочу групу, нам представив Володимира Кравця і каже, це представник інвестора. Ну, ви знаєте, це ваш колега з, да, з колишньої О П З Ж, зараз позафракційний.
А, депутат Київської міської ради. Да, є у нас такий депутат. Так а що ж робити, пані Анабела?
Вот.
Які є варіанти вирішення цієї проблеми?
Ну, я от кажу, що треба трохи оці от яйця по корзинам розділити, да, і в першу чергу забезпечити безпеку людей, які їздять на метрополітені.
Угу.
Да? Ну, тобто нам вже достатньо, мінус декілька станцій метро, залиште нам хоч е, поштову площу.
Шість.
Да? Тим більше тоді це буде дуже складно з Оболоні доїхати. Да? Я маю шкурний інтерес доїхати з Оболоні на метро.
За балонів
Вот. І тому, перш за все, треба провести ці гідрогеологічні дослідження, а вони не хочуть. Вони зараз замовили дослідження, а, ну, от, тому ж науково-дослідному інституту будівельних конструкцій, але ці дослідження стосуються стану конструкцій. І в мене взагалі є підозра, що там замовник дослідження комунальне підприємство, а за кошти інвестора вони сплачують. Ну, так от вони якось, знаєте, от ту двері закрили, ту двері закрили, вони через форточку збираються, от той торгівельний центр все ж таки, да, продовжити.
торговельний центр все ж таки добудувати.
Вот. Тобто нам потрібно зробити це дослідження. Новий керівник метрополітену, ну він коли був на ділянці, я йому задаю питання, ну давайте ж, ну це дослідження. А він каже, та нам не страшно, там є якась бетонна плита, яка між котлованом Ну, цим підземним, да, та метрополітеном.
Угу.
А ми, але ми розуміємо, що якщо кілька наукових, ну, інстанцій сказало, що може бути вивал ґрунту, то може і ця бетонна плита, вона теж деформована.
Може.
Давайте просто дізнаємось, проведемо за кошти міста, не за інвесторські, да? А за кошти міста, тому що місто є власником цієї земельної ділянки. Проведемо дослідження гідрогеологічне, замовимо, ну, наприклад, можна ж тому ж інституту замовити, да? Зробити це швидко. І треба все ж таки забезпечити на цей час, ну, людей, хоч ну, не метро, а площу закрити. Да? Скоріш за все доведеться, наскільки я чула, казали інженери, там ця бетонна плита площі, вона складається з секції, ну, типа десять на десять метрів. Можливо, доведеться де, декілька секцій зняти.
Не знаю.
Угу.
До речі, там зараз відкрився новий American University, якраз на цій ділянці. То треба буде попередити керівництво, що у них там не все поруч гаразд.
Угу. А, а вони знають. А вони знають, вони були в музеї, вони приходили, більш того, приїздили там, зараз в музеї, там створена громадська організація «Музей однієї нації».
А вони знають?
І от керівник громадської організації, він розповідав про те, що в них були дуже високопоставлені люди з Штатів, да? І, і американський університет дуже в курсі, що в них там поруч.
Ні, справа в тому, що буде дуже незручно перед партнерами і буде дуже незручно перед інвесторами, які вклали кошти великі в реконструкцію річного порту для того, щоб відкрити там потужний університет, коли поруч завалиться вся ця поштова площа.
Там вже незручно. Вони коли відкривали, а там є у цього торгівельного центру типа два наземних виходи, да? І вони, е, ну, вони давно стали вже там бомжі, там воно все розруха. Да? І от вони коли відкривали, там дуже швидко проходили повз, і я чула, що Віталій Володимирович дуже нервував з цього приводу, як там воно виглядає. Але треба не нервувати, треба робити.
Треба робити. <laughs> Абсолютно точно.
<laughs>
Пані Анабела, я вам дякую. А що в мене до вас таке от просте питання, яке я задаю кожному своєму гостю. А скажіть мені, будь ласка, а чи, ти п'є, а чи п'єте ви воду з крану у себе вдома?
О, <laughs> я намагаюся її все ж таки кип'ятити, да, тому що в нас до Київводоканалу є дуже багато претензій. Ми насправді робили дослідження, було таке, і здавали цю воду в, ну, В лабораторію, і там, ну, там є питання.
В
Там є питання до цієї води, і взагалі є питання до водоканалу. І <laughs> я чула, що вчора у вас розглядалося питання про створення тимчасової... Ну, це...
Да, вчора на сесії ми ініціювали тимчасову контрольну комісію з діяльності комунального публічного акціонерного товариства «Київводоканал». Да, безумовно, велика кількість депутатів сказали, що ми ж не можемо приватну компанію досліджувати, але ця приватна компанія десять років за каденції Віталія Володимировича користувалася безкоштовно мережами.
Угу.
Мережі у нас, як ви бачите, всі аварійні. То ми хотіли подивитися, що вони робили з мережами протягом останніх десяти років. Але, на жаль, не змогли.
Ну, це, це дуже погано, що вас не підтримали ваші колеги, тому що є питання навіть зараз, от після початку повномасштабної. Я нещодавно проводила розслідування, ну, от як журналіст, да, щодо е, того, як було м, відмито шістдесят чотири мільйони гривень вже з двадцять другого року, це кошти резервного фонду, які були виділені на створення альтернативної системи забезпечення Києва питною водою. Необхідність створення цієї альтернативної системи, вона не, нікуди не поділася. Ви бачите, як в нас складається ситуація. Вчора от виключали вже електрику, да, і, і хто знає, попереджають, ви там запасіться питною водою. Да. Було виділено шістдесят п'ять мільйон, мільйонів гривень на створення альтернативної системи забезпечення Києва водою. Для цього мали стару насосну станцію. Ця інформація, вона вже є публічною, вона проходить і по двом кримінальним справам, <laughs> публікувалась не, не, не однім СМІ, і я її трохи узагальнила, в мене є, були додаткова інформація. Тобто, в чому е, полягала? Вони цю на стару насосну станцію повинні були перевести з Сосеччини до Києва і підключити до водопровідної мережі. В тому місці, де вони її збирались підключити, воно, на жаль, виявилося заповідником. <laughs> Вони, вони цього не знали. От. Де вони її повинні були підключити, вони нарили, нарили, зробили труби, труби іржаві, я їх сфотографувала, просто повністю іржаві труби. Да? Вони підключили ці іржаві труби, і оце і є шістдесят чотири мільйони. А станція не доїхала. А чому не доїхала? Кажуть, та? Говорять, та виявилося, що нам треба було ще коштів, просто не погано прорахували маршрут, і щоб вона доїхала, треба було розбирати там частинку Подільсько-Воскресенського мосту. Ну, ще десять мільйонів, і тому не доїхала. Але Служба безпеки України, вона за ними слідкувала вже з самого початку, і ну, просто ларчик просто відкривався. Да?
Mm.
Ця станція, вона е, ну, вона поламана. Вона поламана, вона не транспортабельна, розумієте? І Київводоканал про це знав заздалегідь. Тобто вони в двадцять другому році, коли отак от у всіх все, ну, весною все кипіло, да, коли дуже швидко приймалося рішення, е, е, ці гроші виділені Радою оборони міста, там підписав Віталій Володимирович та Микола Жирнов разом, да, е, вони знали про те, що вони збираються їх вкрасти. Розумієте? Ну от просто рівень цинізму. І ми зараз знаходимося знову в тій самій ситуації, коли нам потрібна ця альтернативна система забезпечення Києва водою. Нам треба знову це придумувати. І в цей момент ще й відбувається, що а Київводоканал нічого не може, так, він нічого не може, так, у них погані мережі, так, вони нічого не зробили з Бортничською станцією аерації.
Аерації.
А чому не зробили? Насправді, справа лише в корупції, розумієте? От і тут корупція, да? І це я наразі спілкуюсь там з різними людьми от по своїй річній тематиці, да? Наприклад, є ну, дуже цікаві ізраїльські технології, коли можна з річки брати, просто з річки брати воду, очищувати до стану питної.
Угу.
І це недорогі, там не всі кошти світу. Да? Я їх запитую, а ви намагались це запропонувати? Ну, водоканалу? Вони кажуть, ну, корупція. Отак от просто от, іностранні, да, от технології, вони розводять руками і кажуть, нічого не зробити. На жаль. І, ну, взагалі, от, саме в цьому проблема. Тому, якщо змінити стан, ну, от, все в ваших руках. Якщо б ви, ну, якщо б київська міська влада трохи інакше себе вела, да, і до тієї води, нам треба створити, от перше питання, яке ви задали, це повинна бути гідрогеологічна служба в місті. Ну, ці дані, нам треба зробити нарешті інвентаризацію цієї зливостокової мережі і зрозуміти, де її немає. От, тому не буде корупції, все буде гаразд.
А ми будемо над цим працювати, щоб не було корупції. І, до речі, зараз дякую вам за вашу інформацію, яку ви надали. Я, якщо з вашого дозволу, покладу її в основу свого депутатського запиту. І на засідання у нас же є комісія, тимчасова контрольна комісія з питань використання бюджетних коштів в період дії воєнного стану.
Угу.
Запросимо представників водоканалу, і нехай вони нам з вами пояснять, і що відбулося з Росою, що відбулося з Київводоканалом, І навіщо його так терміново треба було передавати назад в Київ?
Угу.
Дякую вам, пані Анабела, дуже цікава розповідь і дуже цікаві історії ви нам розповіли.
Навзаєм.
І я думаю, що вони підштовхнуть наших депутатів до ще більш активної діяльності і будемо долати корупцію в цьому місці разом. Дякую вам.
Угу.
Дорогі друзі, дякую, що сьогодні були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, жміть дзвіночки. До зустрічі!